Доброго ранку, українці, доброго ранку, підписники. Ну, якщо можна назвати його добрим, цей ранок. Хто знаходиться в Україні, особливо в Києві, той, той розуміє, про що я. Дуже багато ракет, дуже багато вибухів. Але цього слід було очікувати, бо на Київ вже давно, скажімо так, дуже багато нічого не летіло, якщо не враховувати ось перед Новим роком. Тому цього варто було очікувати, але треба триматися, треба триматися, дорогенькі. Хочу поздоровити всіх з Новим роком. Хочу побажати, щоб цей рік вже щось вирішив. Ось так, мабуть, буде, буде правильно, щоб вже щось вирішив. Вже дуже, вже дуже хочеться нормального життя. Отож, що з новинами? Про все потроху. Хочу почати з привітання Зеленського. Знаєте, як завжди, було повно емоцій, по суті нічого. Але пролунало правило: або працюй, або воюй. Знаєте, було б добре, щоб це правило діяло в першу чергу для депутатів і чиновників. І ще, знаєте, додати «не кради». В цілому, як завжди, текст був розрахований на те, щоб визвати емоції в людей. Ми сильні українці, ось оце основне гасло було. Ми і так знаємо, що кожен з нас стає сильнішим з кожним днем. За рахунок простих українців, військових, все тримається. Хотілося б почути якоїсь конкретики в подальших діях, але я її не почула. Але, знаєте, новий рік настав, але багато цікавого сталося в останні дні вже минулого року. Наприклад, те, що чоловіків перестали випускати на кордоні. Навіть інвалідів і багатодітних. Тобто пояснень поки не було. Але люди кажуть на кордоні, що без довідок від Т Ц К не пускають. Тобто чекаємо на, які, на якісь пояснення. Влада відкрито заговорила про обмеження прав громадян. Під час військового стану держава може обмежувати деякі права громадян. Ми це і двадцять четвертого лютого зробили в двадцять другому році. Так сказав віце-спікер Верховної Ради Корнієнко. Так він прокоментував оці обмеження для чоловіків. Я можу собі просто уявити, що буде в кінцевому положенні ось цього закону про мобілізацію. Я думаю, що десятого січня ми з вами дізнаємося більше. Щоправда, новини щось поки не радують зовсім.
Ще цікаво, що під кінець минулого року Шмигаль зробив заяву, що чиновники залишаться без премій. Знаєте, ініціатива хороша, якщо це справді буде так. Але, знаєте, я б пішла б далі і взагалі б забрала можливість у всіх депутатів виписувати собі премії чи нагороджувати себе. Чому? Так як народні обранці самі обрали піти таким шляхом, ну чи не так? Тобто вони обрали собі стати м- голосом народу, а виходить, що лише собі премії виписують, що там крадуть бюджет. Ще заберіть різні нагороди і статуси в депутатів минулих скликань, завдяки яким теж є надбавки, то знайдете собі ще пару мільярдів, хіба ні? А якщо ще перевірити декларації нардепів дуже ретельно, то там не тільки вісім мільярдів знайдете. Знаєте, ще одна така цікава річ, депутати намагаються позбавитись своїх мандатів. І ось за час повномасштабної війни тридцять народних депутатів достроково позбавили мандату. Більше половини у минулому році. І ось на сьогоднішній день в Верховній Раді є чотириста один депутат. При цьому, за словами Арахамії, є ще багато парламентарів, які хочуть достроково відмовитись від повноважень, але їх вже не відпускають. Знаєте, такої кількості депутатів не має бути. Я за те, щоб скоротити до ста, а може й того менше. Також під кінець року голова комітету Ради з питань правової політики Маслов, він зареєстрував законопроект прирівняти корупцію до держзради. Це все добре, але вже прирівнюють, прирівнюють і все ніяк не прирівняють. Щодо змін у січні, головне – це закон про мобілізацію. Побачимо, яким він буде. Щодо пенсій, підвищень, незрозуміло, що буде з цими підвищеннями. В березні знову час покаже, чи будуть підвищення в березні, бо вже Жолнович заявила, що індексація під питання. Тобто починали з того, що всім будуть неймовірні підвищення, зараз дійшли вже до того, що кажуть, незрозуміло, чи буде індексація. Комунальні тарифи в січні залишаться незмінними. Ну, принаймні, поки що. До кінця опалювального сезону, я думаю, що точно нічого чіпати не будуть. Але що буде потім? Ми зараз чуємо дуже багато різних цифр, скільки може коштувати газ, скільки може коштувати електроенергія. Єдине, що нам не кажуть, за рахунок чого нам все це платити. Бо якщо в людей немає грошей на те, щоб платити ті тарифи, які є вже зараз, ну, про які тарифи тоді можна казати е- оплату, яка буде потім? Якщо це газ буде там по десять-дванадцять гривень, якщо це електроенергія буде по п'ять-шість гривень. Ну, про, про яку оплату тоді може йти мова? Буде дуже багато боргів, вже є дуже багато боргів.
І наостанок хочу про дуже неприємне нововведення. В Україні приймають нову національну стратегію доходів, за якою грошові кошти, перекази з картки на картку фізособи оподатковуються на вісімнадцять відсотків від суми переказу. Знаєте, це перед Новим роком просто нажахало дуже багатьох українців. <clears throat> Я е, тоді, знаєте, посміхнулась, коли почула цю новину, і сказала, що, скоріш за все, навряд чи зараз все це буде, будуть вводити. Це, знаєте, це отак, як завжди в нас буває. Закинуть якусь інформацію і перевіряють, як люди будуть реагувати на все це. Я думаю, зараз відбувається приблизно те ж саме. Тобто закинули і будуть перевіряти, як люди реагують. Люди реагують дуже погано. Взагалі, що це за відбувається, що це таке? Що це за вісімнадцять відсотків? Тобто хтось комусь переказує на карту якісь гроші, вісімнадцять відсотків з цієї суми знімається. От і все. Там переказав вам син чи дочка, у вас вісімнадцять відсотків зніметься з цієї суми. Тобто це означає, що за будь-які перекази з картки, там, ФОП на платіжну картку доведеться виплатити вісімнадцять відсотків податку. Щоправда, Гетманцев одразу повідомив, коли почув ось ці від людей, а всі ж моніторять, всі ж читають різні коментарі і так далі, як люди реагують і взагалі настрої людей. І вже повідомив, що наче не будуть вводити, хоча до цього, ось коли сказав Гетманцев, до цього десь декілька днів до цього казали, що ось це така стратегія на багато років, яка почне там діяти десь там до дві тисячі тридцятого року. Тобто, одним словом скажу так, щось мутять. І щось до чогось це якось приведе і кудись це випливе. Дорогі українці, двадцять четвертий рік почався. Хай він принесе нам перемогу. А поки працюємо. Всім гарного дня. Бережіть себе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.